Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротке відео. Я покажу, як податися на візу до Канади, перебуваючи у Канаді. Так, до, до мене звертається дуже багато людей, які е, плутаються, які не можуть окремо податися чи, чи разом із work permit, чи з Records податися на візу. Тож сьогодні візу, відео буде виключно для подання аплікації на канадську візу. Тобто, якщо у вас є work permit, чи є visitor record, у ваших дітей є visitor record, і вам треба окремо податися на візу, це відео саме для вас. Знову ж таки, це для тих, хто перебуває у Канаді. Зрештою, процес не відрізняється, якщо ви навіть поза межами Канади, там просто деякі нюанси лише будуть. Тобто, однак відео сьогодні тільки для тих, фактично, хто подається з середини Канади. Отже, спочатку ви повинні зайти на свій аккаунт I R C C. Так, ви заходите через або G C Key Username Password, або інший Canadian Interac Sign-In Partner. Якщо у вас немає цього аккаунту, або ви не можете відновити доступ, ви реєструєте новий аккаунт. Так, після того, як ви зробили всі процедури, ви заходите вже в свій аккаунт, і у вас буде ось таке вікно. Так, у вас буде, от це, це мій є тестовий аккаунт, так, знову ж таки, ви, ви можете з одного аккаунту подавати будь-кого, будь-яких людей, своїх родичів, знайомих, друзів, неважливо, так? Тобто, фактично, цей аккаунт створений просто для вас, однак ви можете подавати будь-кого, так, і скільки завгодно аплікацій. Тому що все одно для кожної аплікації будуть окремі документи і окремі персональні дані кожної людини. Отже, що ми зробимо? Так, ми шукаємо Apply to come to Canada, клікаємо сюди, скролимо вниз, шукаємо Visitor Visa Study and Work Permit, клікаємо сюди. І тут ми починаємо відповідати. Знову ж таки, нагадую, сьогодні ми подаємося на канадську візу, перебуваючи у Канаді. Є деякі нюанси тут, так? І ми зразу дивимося. Навіть якщо у вас є work work permit, чи study permit, чи visitor records, ви все одно вказуєте, що ви хочете прибути до, на візит до Канади з візитом. Так? Ви пишете, що ви, що ви будете робити в Канаді. Пишете просто візит, так вибираєте. Тому що як ви виберете study чи work, буде ще купа інших документів, однак вам цього не потрібно. І I R C C знає, що якщо ви вже тут, то в принципі вони, вони знають, що робити з цим. Значить, далі, тут ми вказуємо, що ви плануєте перебувати в Канаді менш ніж шість місяців. Ми потім це адресуємо іншими, так, документами. Знову ж таки, це тільки для того, щоб мати можливість, можливість податися на візу. Окей?
Тут вибираємо Україна. Так, якщо паспорт виданий Україною. Значить, тут ми вказуємо. Тут ми теж повинні вказати Україну. Окей? Ми тут вказуємо Україну, потім в аплікації вкажете, що країна резидентства у вас є Канада. З цим все окей. Якщо ви, наприклад, припустимо, що це ми подаємося для дитини, так, наприклад, і вказуємо, так, вказуємо, що немає family member who is a Canadian citizen or permanent resident, так, наприклад, ця дитина чи дорослий не мають родичів, які є канадськими резидентами або громадянами, так, членів сім'ї. Ну, давайте виберемо, припустимо, знову ж таки, давайте це дитина дві тисячі десятого року, January first. Клікаємо Next. Тут ні. Питання, чи ви жили як в Канаді як permanent resident чи landed immigrant? Ні. Клікаємо Next. Питання про статус у Штатах. Ставимо ні. Так, якщо це дитина, значить, ставимо, що вона single, так, вона не була одружена, і вказуємо, припустимо, в Онтаріо, так, чи там, давайте Онтаріо поставимо. Може, залежно, в якій ви провінції є. Тут питання тепер, якщо це дитина, чи ви е, зараз проживаєте, чи будете проживати в Канаді з батьком, е, чи е, е, legal guardian, е, опікуном е, протягом усього періоду. Так, ставимо так, звичайно. Значить, тут питання, чи ви, дитина подорожує в Канаду із батьком, одним з батьків, який не має повної опіки. Значить, тут ми повинні ставимо, якщо е, немає ситуації, коли батьки розлучені, так, то ставимо ні. Так, якщо є ситуація, коли, наприклад, один з батьків приїхав з дитиною сюди, однак з другим батьком розлучені, то тоді потрібно ставити так, і, відповідно, треба буде надавати ще інші документи. Однак, в випадку, коли батько, мати в Канаді, або навіть батько чи мати в Канаді, а хтось один в Україні, і вони не розлучені, ставимо тут ні, так? Далі. Це нам вибиває, власне, наш вибір, що ми можемо податися на візу. І клікаємо Continue. Зараз знову буде перелік запитань. Так, значить, цілі візиту. Значить, тут можна ставити, в принципі, що завгодно, однак я ставлю завжди Other. Чому? Тому що я потім пояснюю людям в формі, так, I R C C, чому ми подаємось на цю візу. Так, якщо це дитина, відповідно, ми ставимо, що немає ніякої роботи, так, нема бізнесу. Значить, ставимо, що так, ця дитина, я, наприклад, так, яка, яка подається, вона буде залежати фінансово від когось. Так, і питання, чи ви подорожували в інші країни за останні десять років. Якщо так, так, ні, ні, ну, можете поставити yes, так, ставимо yes.
Відповідно, якщо це дитина, і тут питання, чи ви супроводжуєте, так, дитина супроводжує когось, члена сім'ї, який має якийсь певний статус в Канаді. І одним з цих статусів є так само і work permit, study permit і так далі. Тобто ставимо так, просто треба додати буде документ ще від, ці, від цієї людини. Тобто ставимо, що не було, не, не, не було арештів, не було злочинів. Значить, тепер питання про медичний екзамен. Припустимо, ви приїхали у дві тисячі двадцять другому році, ви пройшли екзамен тоді, так, медичний. Власне, зараз ви вже не будете проходити, так, зараз нічого, і пройшло вже дванадцять місяців, пройшло вже два роки навіть, так. І фактично ви вказуєте, що не ви, дитина так не проходила медичний огляд протягом останніх дванадцяти місяців. Це є окей, не потрібно буде знову його проходити, тому що дитина проживає в Канаді, так? Знову ж таки, дитина чи дорослий, немає різниці. Значить, тут питання, чи ви хочете засабмітити ще аплікацію ще для іншого якогось члена сім'ї, так? Як так, так, ні, ні. Так. І, тобто нікому не даємо ніяких ем, повноважень. Тобто, наприклад, подається дитина сама. Так? Сама вона не може подаватися, подається все одно хтось один з батьків. Тобто підпис буде ставити десь там на формах все одно хтось із батьків. Значить, тепер питання про fingerprints, про біометрію. Значить, якщо здавала, наприклад, ви або там дитина, власне, цю біометрію, тоді ставите так. Якщо ні, то ні. Ну, припустимо, ні. Треба буде здати, так? Тут тепер питання про те, що треба буде оплатити кошти, так, за цю аплікацію. То саме так, так, що я буду сплачувати кошти. Питання, чи доступна камера, щоб робити цифрові копії, так, документів. І вкажемо, що ми будемо платити онлайн. Так? Можна використовувати картки, кредитні картки Visa MasterCard або дебітні картки Visa або дебіт MasterCard. Знову ж таки, ви можете переглянути ці всі запитання. Так. Далі Continue. Continue. І тепер є список документів. Є аплікація на Visitor Visa, так? Є тепер потрібно birth certificate, так? Сертифікат про народження, Travel History, паспорт, invitation letter, proof of financial resources of supporter, тобто, наприклад, якщо це дитина, то потрібно загрузити буде банківські statement и батьків, так, і тут, і тут.
Тобто на, на обидва фактично на обидві тих запити загружаєте один документ. Далі фотографія обов'язково, інформація про, про сім'ю і е, інформація proof of relationship, тобто потрібно надати так само інформацію, е, наприклад, якщо це е, подається дитина так на візу, подаєте візу, то потрібно, наприклад, додати е, ще marriage certificate, так, свідоцтво про шлюб, наприклад, щоб було чітко зрозуміло, е, що дитина так є ваша, ви є батько чи мати. Тобто, таким чином ми подаємо proof of relationship, birth certificate, так, свідоцтво про народження. Є опціональні документи, їх не обов'язково заповнювати. Окей, швиденько давайте заповнимо цю аплікацію. Нагадаю, ви клікаєте сюди, вона відкривається в окремому вікні. Так, що вам треба, потрібно зробити? Клікаєте "Зберегти". Так. Зберігаєте. І, зрозуміло, вона якби не, не відкриється, так? Тому вам потрібно буде зайти, відшукати той файл. Так? Тобто відшукали той файл, де ви зберегли. І тепер шукаєте, чим відкрити. Можна, якщо у вас є Adobe Acrobat, відкриваєте Adobe Acrobat. Якщо нема, загружаєте, або Foxit P D F Reader, і ті, і ті, і та, і та програма окей, щоб відкрити саму форму. От відкриваємо. Так, от ця форма, ми її відкрили і заповнюємо її, так? Окей, значить, ось заповнена аплікація. Так, тут всі фейкові дані. То U C, номер U C I, віза, requested visitor visa. Знову ж таки, це приклад подаємо на дитину, так, аплікацію на дитину на візу. Петро Петренко, sorry, тут uh, full name, family name. А, я додам. Тобто подається, подаємо ми Петренка Петра, от Петро — це є дитина, так? Вказуємо дату народження, де народився в Україні, вказуємо країну поточного резидентства, власне, Канаду, так, вказуємо який статус, вказуємо, що, наприклад, Петро приїхав з сім'єю у дві тисячі двадцять другому році, і в нього ще є visitor record до дві тисячі двадцять шостого року. Припустимо, він ще раз вже продовжили йому раз, так, наприклад. І зараз от прийшов новий паспорт йому, і йому ще роблять візу зараз. Далі ми скролимо вниз, відповідаємо тут так чи ні. В залежності від, знову ж таки, тут от, е, питання, чи останніх п'ять років е, десь от Петро жив більше ніж шість місяців в якійсь країні. Так? Якщо ні, ставимо ні, якщо так, ставимо так, тоді вам потрібно буде вказати, яку країну. Так, знову ж таки, це стосується тільки тих країн, які не є Канадою, країною поточного резидентства, і Україною, так? Країною, звідки ви фактично приїхали до Канади. Так, тут вказуємо, що той саме, та сама у нас адреса, як ем, що е, те, е, країна, звідки та сама, що країна резидентства, тобто Канада.
Окей, немає сім'ї, тобто single, неодружений вірніше. Тут ставимо ні, неодружений, вказуємо е, значить, рідну мову, яка, чи дитина мож, може комунікувати англійською, чи ні. Знову ж таки, можна вибрати neither, вибирайте по своїй ситуації дані паспорта, коли видали, коли закінчується. Вказуємо, наприклад, що немає національно ідентичного документу, тобто паспорта іншого, так, чи там картки, ай ді-картки. Далі адресу вказуємо, номери телефонів вказуємо. Так, вказуємо, знову ж таки, я вибрав, пам'ятаєте, ціль візиту Other, і я просто пишу, що I arrived in Canada under CUAET in twenty twenty-two. Так, у дві тисячі двадцять другому році, наприклад, ця дитина прибула до Канади. Далі вказуємо, скільки, е, наскільки довго дитина ця <laughs> планує залишатися в Канаді, так? Тобто вказуємо, наприклад, від сьогоднішнього дня, коли ми подаємо е, аплікацію до, наприклад, коли закінчується visitor record поточний, припустимо, так. І вказуємо, скільки грошей, наприклад, є для того, щоб забезпечувати, власне, підтримувати фінансово дитину. Так? Вказуємо так само інформацію про батьків, де вони проживають, наприклад, в Канаді, так, обоє. Знову ж таки, дитина, якщо це дитина шкільного віку, в неї не буде закінченої школи, не буде ні, ні університету, ні коледжу, так, тут ставимо ні, вказуємо, що дитина, наприклад, вчиться в школі, так, elementary school student, місто в Канаді, так, обов'язково вказати. Тут відповідаємо ні, ні, знову ж таки, дивитись по своїй ситуації. Значить, питання в другому у цій секції, питання C, have you previously applied to enter to remain in Canada, чи ви колись подавалися, щоб прибути до Канади? Я ставлю так і пишу, що, от, знову ж таки, залежно від ситуації, от в даному випадку пишу, що моя сім'я прибула в Канаду за CUAET заходами у дві тисячі двадцять другому році. Тобто I R C C офіцер буде розуміти, навіщо от є ця аплікація на візу, так? Отже, рухаємося далі. Підпис ставимо одного з батьків, так, і ставимо дату, коли ви подаєтеся. Клікаємо Validate. Якщо у вас все правильно заповнено, то вам, у вас появиться таке повідомлення, що валідація завершена успішно. І е, внизу файла додадуться ці штрих-коди. Так. Якщо вас викинуло з аплікації, так, ви завжди можете повернутися і клікнути Continue Application. Так? Якщо з якоїсь причини ви, не знаю, забули щось, ще щось, е, і не хочете е, цю аплікацію е, продовжувати, клікайте Delete Application, далі клікайте Apply to come to Canada і починаєте все заново, так, якщо хочете. Так, в цьому випадку клікаємо Continue.
Так. Отже, додаємо форму. Так, якщо ви все правильно заповнили, інформація в формі е, так само співпадає з тими запитаннями, які ви е, давали під час е, опитування, то все окей тоді буде, так? Повертаємося. Бачимо, успішно засабмічена ця форма, вірніше, загружена, так, завантажена. І далі інші документи. Значить, свідоцтво про народження, зрозуміло, треба мати оригінал і переклад. Так. Travel History може бути просто um, звичайний Word-документ, де ви, якщо дитина чи ви подорожували, ви там пишете просто свою Travel History. Для прикладу, Travel History. Так от, наприклад, Петро Петренко, десь він там подорожував з батьками. І так от, фактично, це все, що вам потрібно. Я зразок цього файлу е, шукайте у описі відео. Так, і ви, ви просто додаєте оцей Word файл там, де Travel History. Далі, замість invitation, uh, letter of invitation, так, я додаю letter of explanation, де пишу, що Петро Петренко прибув до Канади, тоді-то, тоді-то, за CUAET і так далі. Так, що він проживає з батьками, Оксана, Оксаною і Іваном, так, і Петро подається на візу, щоб мати можливість подорожувати, вертатися назад фактично в Канаду, так? Тому що попередня віза завершилася. Інформація про батьків, що батьки підтримують його фінансово і будуть далі підтримувати. Все. Значить, цей файл так само загружайте там, де invitation letter чи letter of invitation. Тобто з'ясували, що travel history файл я вам показав, invitation letter я вам показав letter of explanation. Так? Тут ви загружаєте і тут е, фактично statement и з банку. Це фотографія дитини. Оцю форму потрібно заповнити. Це буде окрема форма. Я покажу її. Так, ось як виглядає ця форма Family Information. Тут фактично а, інформація про апліканта. Якщо це дитина, от, наприклад, так, тут а, про батьків. А, далі братів, сестер. Потрібно теж а, це все вказувати, так, отут, якщо є. Після цього ви повинні підписати цю форму, поставити дату, так? Значить, і, в принципі, на цьому все. Тобто, от тут ця форма, фактично, це остання форма. Е, все. Тобто ми побачили, що тут потрібно свідоцтво про народження, Travel History я вам дав файл, паспорт, зрозуміло, треба дитини, наприклад, або якщо це дорослий, то дорослого. Тут е, я зазвичай ставлю explanation, letter of explanation, лист пояснення замість invitation letter. Тут банківські statement и, фотографія. Знову ж таки, фотографія можна просто на фоні білої стіни сфотографувати телефоном, так, в режимі фото, портрету. Тут свідоцтво про одруження може бути, так. Все, на цьому все. Все дуже просто. Пам'ятайте, що потрібно буде сплатити сто доларів і вісімдесят п'ять доларів за біометрію. Як тільки ви все загрузите, так, у вас тут появиться, що ви можете далі йти, і ви зможете далі потім заплатити. І сабмітити все, і просто чекаєте. В принципі, на цьому все. Якщо у вас є якісь питання, питайтеся. Успіху вам! Все це можна зробити досить просто самому, дуже легко, просто будьте уважні. Ну, ми, можливо, ви потратите на це десь, ну, до години часу, напевно, на заповнення цих форм і підготовку всіх документів. Знову ж таки, деякі документи я додаю у лінку у описі відео. Успіху вам!